Всім вітання з фірмового магазину «Рошен». Почались нові тижневі знижки. Наразі діє 15% знижка на печиво мультікейк в асортименті. Ви вже дегустували з кокосом чи лимонним? Напишіть в коментарях, яке вам сподобалося. Мені найбільше до вподоби саме з лимонним смаком. Дуже потішили знижки на вершкове масло та згущене молоко. Пачка 180 грамів рошенівського масла коштує зараз на знижках 87 гривень 96 копійок. Презентабельні цукерки Cherry Queen цього разу зі знижкою 40%. Вигідна пропозиція на мої улюблені цукерки «Київ вечірній» 45% знижки. Велика шоколадка Лакмі в асортименті по 98 гривень за 270 грамів насолоди. Трохи покажу вам асортимент тортиків в магазині «Рошен». Дуже приваблива ціна на шоколадки з цільним мигдалем, фундуком, а також молочному і чорному шоколаді. Батончики «Рошен» зараз зі знижкою 30%. Яйця шоколадні, є ще родзинки в шоколаді, а також різні горіхи в шоколаді, є все на вагу. Цукерки «Чоколатерія» зараз на акційній полиці за ціною 249 гривень 47 копійок. Ліщина, багатьом кому улюблена цукерка, по ціні зараз 390 гривень 50 копійок за 100 грам. Як бачите, діє топ-знижка на вафлі «Кранч». Солодка ціна на ромашку та кавову карамель. Приємна знижка цього разу на корівку 124 гривні за 1 кілограм. Актуальні ціни на кокочоко, каракум та гранолу.
Вигідна пропозиція на чорний шоколад зі знижкою 30%. Ну і як завжди, звабливі тістечка, еклери та профітролі. І ціни покажу вам, і цю смакоту. Я теж зробила свій вибір, ось мої покупки. Дякую всім за перегляд.